Дружина загиблого на фронті режисера монтажу Віктора Ониська відмовилася від ордена президента. Про це його кохана, культурна менеджерка Ольга Бірзул повідомила в коментарі Суспільному. За її словами, кінематографісти, які добровільно стали на захист країни, не мають бути в одному списку з тими, хто залишився в тилу, адже це неповага до загиблих воїнів та тих, хто й наразі перебуває на фронті. Окрім цього, на її думку, серед нагороджених є лише ті, які лояльні до діяльності Держкіно, а дієвих професіоналів, які стали на захист нашої держави, там немає. Нагадаємо, військовий з позивним Тарантіно Віктор Онисько до 24 лютого працював режисером монтажу. Він відомий такими кінороботами, як «Захар Беркут», «Сторожова застава», «Віддана» та багато інших картин. Після відмови від ордену дружини загиблого воїна соцмережі вибухнули коментарями. Відтак Алла Мулявка пише, що не згодна із позицією Ольги Бірзул. Цитую. «Дивна позиція, тим більш, що тими самими нагородами нагороджено багато так само посмертно або тих, хто нині воює. Здається, більше на хайп». Василь Скопик, в свою чергу, написав: з її позицією можна бути згідним чи ні, але це її рішення і не поважати його не має права ніхто. Його думку розділяє Юрій Корнієнко. Це її рішення і виключно її право приймати нагороди, подарунки чи ні, і не тільки військові. Дехто з коментаторів загалом має багато запитань з приводу відбору до списку нагороджених. Таку думку висловила Оксана Карпенко. Це справа кожного, але я не підтримала жодної петиції про нагородження посмертно воїнів, що віддали життя за Україну. Чому? Та тому, що кожен з них герой, і тому, що не хочу, щоб справжні герої були в одному ряду з фальшивими тильними. З думкою Оксани Карпенко погоджується і коментаторка Алла Окипняк. Я теж вважаю, що всі, хто загинув, захищаючи нашу країну, герої, бо заради миру в країні віддали найцінніше – своє життя. І нагородити одного і не нагородити іншого буде несправедливо.